Прото, прото, мої кохані, ви все кажете, Ханочка, подиви щодо фінансів, досить про чоловіків. Я вас підтримую всіх. І дуже, вибачайте, які у мене кінці, да. Сьогодні я передаю привіт всім своїм спеціалістам, Малусічик, привіт. Ну, ти просто майстер своєї справи. Так. Е, ви знаєте, іноді я помічаю, про фінанси помішу, як майстри б'юті-б'юті-сфери, да, от ти приходиш на процедуру, король жезлів тут щось, а він каже, давайте пошу-, швидше, у мене там побачення сьогодні з кимось. Так. Тобто замість того, щоб тобі приділити увагу, тій, яка тобі платить гроші, людина е, біжить і вважає, що це її особисті кордони. Ну, а коли, а коли ти клієнтка, а що ви думаєте? От скажіть, може я не права? І так, що ж вас в фінансах очікує? Імператриця. Я зараз подумала про те, що я сьогодні пойду щось куплю собі. Я в Ризі якусь пандорку куплю собі, да, про Ригу спогад. Е, я щаслива за вас. Ура! Я рада. Ставте плюсики, переказуйте донатики, я не шуткую. Е, або підписуйтесь на канал, бо якщо ви дивитесь не підписані, то вас все рівно заберуть ці кошти. Повірте, мій канал буде процвітати і процвітає, а от ваш вдячність повинна бути. Імператриця. Скоро у вас будуть гроші, якщо навіть ви зараз не бачите їх проявлення. Їх буде дуже багато по імператриці. Я права? Тут кажуть, ви вже маєте певні плани по пажику. Так, але ви знаєте що? Ви наче і захищаєте те, що маєте. Двійка чаш. Але вам знаєте, що кажуть? Це про фінанси. Вам треба піти в те, що вам подобається. Бо саме там лежить ваша імператриця. Я розумію, що зараз кажу про пісни істини, феєчки мої. Але це так. Тобто двійка чаш – це про те, що не захищай те, що ти маєш вже все. Якщо там немає тих грошей, які ти хочеш, значить тобі треба йти далі, в те, що подобається. Я права, вищі сили? Так, туз жезлів, кажуть, вам дають шанс. Ви самі знаєте, що вас всередині дуже, дуже зажигає. Ви знаєте це, навіть зараз я собі теж кажу, я розумію, про що мені кажуть, і мені також. Ви знаєте, але треба вам взяти цей шанс, феєчки мої любі. До речі, є амулет на призначення. Всі, хто його беруть, стають на цей шлях. Я вам теж дуже раджу, зараз знижка сімдесят відсотків. І, і що, якщо я візьму цей шанс, що буде?
Кажуть, що вам треба буде почекати певний час, да, щодо цього шансу, щодо фінансового прояву. Тут навіть ви можете вибирати між тим, чим ви вже займаєтесь, і тим, що вам подобається, або і там, і там заробляти гроші, і потім, а потім ви маг. Все, магу вдається все. Ви тільки починаєте робити, гроші йдуть. Я права? Так, аркан сила! Ура!